Вітаємо прихильників одного з найбільших аматорських турнірів в Україні – Кубку Ф К «Універ». двадцять шостий розіграш змагань впевнено наближається до своєї кульмінації, а команди розпочали стадію плей-офф, яка вже після перших матчів здивувала несподіваними результатами. Отже, далі докладніше. У вищій лізі цього тижня відбулися перші півфінальні матчі. Матч Аріани та Епіцентра супроводжувався напруженою боротьбою на кожній ділянці поля, а швидкісна гра Аріани інколи ставила опонента у глухий кут. Тим не менш, Епіцентр зумів продемонструвати гідну гру в обороні, а також реалізувати власні нагоди, яких було не так і багато. На восьмій хвилині Казанков вивів Епіцентр вперед, але відповідь не змусила чекати. Кравченко поновив нічию. Вже за п'ять хвилин момент біля воріт Епіцентру завершився автоголом Іванова, а врятуватися вдалося на останніх секундах. Рахунок зрівняв Середа. У другому півфіналі «Жилстрой-два» здобув мінімальну перемогу над «Віролою», що дозволило зберегти інтригу у цій парі до наступної гри. Єдиний гол у матчі належить Владиславу Підвойському, який відзначився на дванадцятій хвилині. У другому таймі «Вірола» не раз намагалася пройти захист суперника, аби зрівняти рахунок, але всі спроби команди завершувалися невдало. «Стройінвест» у компанії «Локомотива-два» та «Нікарсу» здобуває перемогу. Незважаючи на те, що перший тайм завершився на користь залізничників, «Стройінвест» продемонстрував характер у другій половині та зумів двічі відігратися. Спершу це зробив Арєф'єв на тридцять четвертій хвилині, а згодом і Усик на сорок третій. Він же став і автором переможного голу у ворота «Локомотива-два». три два.
Приятно играть с такой командой, как «Ариана». Она играла в прошлом году как бы в чемпионате Украины. Конечно, рад, что я именно сравнял счет, но заслуга всей команды в этом. Конечно, им было тяжело, потеряли очень отличного вратаря, получив красную карточку, нам было более легче сравнять счет. Мы понимаем, что в ответном матче нам будет еще в два раза тяжелее. Мы просто так этого не отдадим.
Діловий стиль – стиль твого успіху. Нові модельні надходження. Натуральні європейські тканини. Мережа магазинів чоловічого одягу «Станіслав». Спеціальна бюджетна пропозиція для випускників. Вулиця Сумська, шістнадцять, вулиця Пушкінська, сімдесят чотири, торгівельний центр сімдесят чотири.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
У першій лізі чотирнадцятий тур великою мірою був просто формальністю, адже перша четвірка команд вже була відома. Розпочався він грою «Нертус Клас», де друга команда показала свій характер попри те, що залишилася на п'ятій сходинці. На дванадцятій хвилині суперники обмінялися голами, а до перерви Усенко вивів Клас вперед. У другому таймі Нертус зумів наздогнати опонента, але голи Семикіна та Кормильця в останні десять хвилин принесли перемогу Класу чотири два. Свої очки на останніх хвилинах не втримала і А Т Л. У матчі проти чотирьох кімнат команда вже на десятій хвилині вигравала два нуль, але Халін і Дяченко зуміли зрівняти рахунок у другій половині. Вже на тридцять п'ятій хвилині Череповський знову вивів А Т Л вперед, проте заключні хвилини кімнати провели в атаці. Бондаренко зробив рахунок три три, а Халін на останніх секундах приніс чотирьом кімнатам перемогу чотири три. Хладотехніка пропустила першою від Етуалю, але вже за три хвилини Стечинський поновив нічию. На це суперник відповів другим взяттям воріт, але тут на допомогу прийшов Баришпол. До перерви Хладотехніка зуміла вирватися вперед, а на початку другого тайму вела в рахунку чотири два. Ця перевага розтанула протягом двох хвилин завдяки голам Долгополова та Медведєва. Але останнє слово все ж було за фаворитом п'ять чотири. Найлегше свої три очки взяла Медіа Ерстіл. Команда розгромила ФЕТ з рахунком десять три, а Бабенко та Жадан встигли оформити хет-трик. Цікаво, що перший тайм тут закінчився в нічию один один, а на початку другої половини Чубенко навіть ненадовго вивів ФЕТ вперед. Підсумовуючи турнірну боротьбу у першій лізі, можна назвати пари півфіналістів. Хладотехніка зіграє проти Нертусу, а Медіа Ерстіл спробує подолати давніх знайомих А Т Л. Т Ц Р П та Галерея провели свою першу зустріч в рамках фіналу, де напруга трималася до останньої секунди. У середині першого тайму Галерея заволоділа перевагою, а на тридцятій хвилині Ярмак подвоїв рахунок. Щоб відігратися, Т Ц Р П знадобилося трохи більше десяти хвилин. Дубль оформив Карпов. Вирішальним у зустрічі став гол Зайцева, який приніс Галереї перемогу три два у першій зустрічі.
У чвертьфінальних матчах ми вже потроху починаємо прощатися із командами. Так, наприклад, «Мрія дев'яносто чотири» не залишила шансів команді «Жирнов», перегравши їх чотири два. На самому початку матчу рахунок відкрив Лукашенко, проте вже на сьомій хвилині «Мрія» вела у рахунку два один, а згодом Панчишний забив третій м'яч, а Дубич оформив дубль. Вдруге і востаннє Жирнов забив на початку другого тайму. Тандем Плюс та ХНУ довгий час грали без голів, поки Зайченко не вивів студентів вперед. За декілька хвилин Бочарніков зрівняв рахунок, а згодом він же оформив дубль. Усі питання зняв гол Чепеля на останніх хвилинах три один. Далі проходить Тандем Плюс. Остання команда другої ліги «Сокіл», яка давно не відчувала смак перемоги, вибила з розіграшу чотири кімнати два. «Сокіл» пропустив першим, але ще до перерви встиг повернути хід подій на свою користь. У другому таймі кімнати пропустили третій м'яч, а кульмінацією став гол Третяка чотири один. Вашій увазі усі результати матчів другої ліги, які відбулися у чотирнадцятому турі. Цікаво, що у чотирьох матчах з п'яти перемогу одержала команда, що стояла нижче за суперника у турнірній таблиці. Команди третьої ліги наздоганяли решту учасників та поспіхом завершували боротьбу у таблиці. еф ка ка ве бе о все-таки фінішує першим, а у чотирнадцятому турі впевнено обіграє команду «Налмі» з рахунком сім чотири. Від самого початку фаворит заволодів необхідною перевагою та швидко втілив її на табло. Суперник активізувався у середині гри, а Ємельянов швидко оформив хет-трик. Втім, вдалий відрізок матчу в останні десять хвилин зняв усі питання щодо переможця. Двічі відзначився Ахмедов. Свій другий м'яч забив Саєшев, а довершив справу Фокін. Пару у фіналі для еф ка ка ве бе о становить «Штурм», який також підсумував свою боротьбу у таблиці. Матч проти ю бі Development розпочався із пропущеного голу вже на першій хвилині, а зрівняти рахунок вийшло лише на початку другого тайму. Минуло лише дві хвилини, а «Штурм» знову поступався після голу Чуба, але цього разу друга команда швидко повернула суперника на землю. Голи Горобченка, Левченка, Тимченка забезпечили «Штурму» перемогу чотири два. Непоганий тиждень провів «Восток Маклер». Після бойової нічиєї з Нікою команда взяла свої три очки у матчі проти ка еф ка п'ятнадцять. Рахунок відкрив Красюк на дев'ятнадцятій хвилині, а надалі обидві команди демонстрували рівну гру. Повернути нічию у ка еф ка п'ятнадцять так і не вийшло, а от суперник подвоїв перевагу, відзначився Черепанов. Хупс знову не зумів як слід налаштуватися на гру і зазнав п'ятої поразки поспіль. Автогол Гребенчука допоміг грифонам де пе те ес повести у рахунку, а за декілька хвилин команда вже своїми силами провела три результативних атаки поспіль. На них Хупс відповів двома влучними пострілами Гребенчука та Місюка, але останнє слово все ж таки було за грифонами – п'ять два.
Ось так виглядає турнірна таблиця третьої ліги після двох етапів. Еф ка ка ве бе о та «Штурм» будуть вирішувати долю золота, а решта команд змагатиметься за нижчі місця. Гранд Фасад, який ще минулого туру лідирував у четвертій лізі, не зміг втримати позиції та у вирішальному матчі поступився Атлетику. А Атлетик у підсумку вирвався на четверту сходинку. Не останню роль у цьому відіграла Аптека дев'яносто п'ять, яка не лише зуміла обійти Гранд Фасад, але ще й завадила ве че де Основі зіграти у півфіналі. Вже на четвертій хвилині Іваніщев вивів Аптеку вперед, а на сімнадцятій хвилині Волошин подвоїв перевагу команди. Суперник відіграв один м'яч лише на сорок другій хвилині, але й на це у аптекарів знайшлася відповідь. Гол на останніх секундах нічого не виправив – три два. З таким же рахунком свою перемогу одержав і Промстрой, проте своєї прописки не змінив. Вже на десятій хвилині у ворота Украгрозапчастини Усик відправляв в другий м'яч, але ця перевага протрималася рівно до середини другого тайму. Шепеленко та Карушин зрівняли шанси команд, та рівно за хвилину Усик завершив ще одну атаку, цього разу переможну – три два. Таким чином, чотирнадцятий тур подарував нам дві пари півфіналістів – це Аптека дев'яносто п'ять, Атлетик та Промстрой Гранд Фасад. Решта команд вирішать долю п'ятого та сьомого місця. У п'ятій лізі розпочалися чвертьфінальні матчі, а Фоліо Плюс, хоча й не без проблем, але здобула путівку далі. У матчі проти Еліти Спорт Фоліо поступався вже на шостій хвилині, коли забив Терещенко, але вже за хвилину Бекетов поновив рівновагу. За такого рахунку команди провели практично весь матч, тим не менш гол Хардікова приніс три очки для Фоліо два один. Клондайк, в свою чергу, не зумів зупинити Вікторію. Бочаров відкрив рахунок на восьмій хвилині, а згодом Трофімов оформив дубль протягом десяти хвилин. Клондайку вдалося відіграти один м'яч перед самою перервою, але в другому таймі розвинути успіх не вийшло. Ждан встановив остаточний рахунок чотири один. Цикорія та Гіпрококс протягом всього матчу щільно закривали будь-які шпарини у захисті. Лише на сорок сьомій хвилині Гіпрококсу вдалося відкрити рахунок, двічі забив Середа. Цикорія не розгубилася, вже за дві хвилини Братчук зрівняв рахунок, проте нічиєї не допустив все той же Середа. три два та п'ять голів протягом трьох хвилин. Фрінц та Мівіна Джокер почали свій матч без розвідки та до дев'ятої хвилини встигли обмінятися голами. Під кінець першого тайму Шаповалов та Скакун закріпили перевагу Френц, а в другій половині дозволили супернику впритул наблизитися до себе. Голи Збітнєва та Крюкова відновили інтригу, але на п'ятдесятій хвилині зняв усі питання Ходикін. Він оформив хет-трик, а рахунок став шість три. Тепер Шадо та Вівакап будуть вирішувати, хто сильніший у фіналі з двох ігор. Решта ж команд змагатимуться за інші місця.
У шостій лізі абсолютно всі команди, що стояли нижче за своїх суперників у турнірній таблиці, одержали перемоги. Естафету розпочав «Мустанг». Команда пропустила перший м'яч від «Фаєрбол» на двадцять другій хвилині. В середині другого тайму Галушка зрівняв рахунок, а «Мустанг» доволі небезпечно атакував. Втім, удача посміхнулася супернику. За дві хвилини до кінця перемогу «Фаєрбол» приніс Рябцов два один. Аш Зет розпочала свій матч проти Еспіни у відмінному темпі, а Шпоняк та Новіков забезпечили перевагу у два м'ячі вже на одинадцятій хвилині матчу. Втім, перед самою перервою Петренко відіграв один м'яч, а у другому таймі на полі була помітна лише Еспіна. Шипіца зрівняв рахунок на другій хвилині, а згодом двічі забив Ярмолюк. Пройшла лише хвилина, а у ворота Аш Зет влетіло ще два м'ячі – шість два у підсумку. Укренерго-Чермет вдалося відкрити рахунок на дев'ятій хвилині матчу проти Смарту, але на допомогу супернику прийшли Борисенко та Оскорбін. У складі Укренерго-Чермету свій герой також знайшовся. Микитюк протягом декількох хвилин відзначився тричі, а за десять хвилин крапку в матчі поставив Живоченко п'ять чотири. Фортуна та Грінтім провели першу половину гри без голів, хоча й з небезпечними атаками. На двадцять восьмій хвилині Худов вивів Грінтім вперед, але за сім хвилин до кінця Татаренко повернув нічию на табло. Коли грати залишалося трохи більше двох хвилин, за справу взявся Ткач. Саме його дубль забезпечив Грінтім чергову перемогу три один. На ваших екранах результати чвертьфінальних матчів шостої ліги, а дабл ю три і ветерани Хупс з'ясують, хто сильніший у наступному турі. Бвін у турнірній таблиці зайняв своє положення ще минулого тижня, проте свій матч у цьому турі завершив розгромною перемогою дев'ять чотири. Під гарячу руку команді потрапила перша банна, яка хоч і відкрила рахунок, але тут же віддала ініціативу супернику. Той нею скористався, один тільки Лукашук оформив покер, а в останні хвилини разом з ним забивали Сунцов та Волобуєв. Рост впустив свій шанс поборотися за медалі за схожим сценарієм, проте рахунок був значно меншим. Романенко на п'ятій хвилині вивів Рост вперед, а зрівняти рахунок у Тетрастер вийшло лише за півгодини. Втім, одразу ж по тому Мітін вивів Тетрастер вперед, а за десять хвилин він же встановив остаточний рахунок три один. Вранці того ж дня четверту сходинку відвоювала команда ем еф кей «Сіклум». Перша ж атака на ворота другої команди «Сокіла» завершилася голом, а далі «Сіклум» лише розвивав свій успіх. Дубль Дяченка та голи Іванова і Марченка остаточно закріпили перевагу команди у другому таймі. А «Сокіл-два» спромігся лише на пару голів у відповідь сім два. чотирнадцятий тур набув для ха ка бе статус тренувального матчу, адже усі турнірні завдання команда вирішила, а значить, у півфіналі зіграють ха ка бе та ем еф кей «Сіклум», та знову Бвін перша бана.
Київстар та ка еф ка п'ятнадцять два не зуміли в основний час виявити сильнішого, тому гра тут дійшла до серії післяматчевих пенальті. До цього Кімаєв вивів Київстар вперед, а Олійник у другому таймі подвоїв перевагу команди. За десять хвилин до кінця Красиля відіграв один м'яч, а в останній атаці рятівний гол забив Бухан. Окрилені успіхом гравці ка еф ка п'ятнадцять два виявилися точнішими і у серії пенальті. Офсайду вдалося пройти оборону «Ютім» лише перед самою перервою, коли забив Гуд. У другому таймі Передерій подвоїв перевагу, але протягом наступних десяти хвилин у «Ютім» вийшло зрівняти рахунок. Офсайду все довелося починати спочатку, втім останні хвилини матчу виявилися багатими на голи. Двічі відзначився Плоткін та вдруге Сердюк п'ять два. Найрезультативнішим у цьому турі став матч між командами «Маяк» та «Енерготайм». З перших хвилин обидва колективи почали обмінюватися голами та гострими атаками. вісім шість у підсумку. Непохитний «Інтетікс» завершив свій матч проти «Корони» нічию два два, але все одно залишився на першому місці. Рахунок у матчі відкрив Данілов на сьомій хвилині, а відігратися вийшло лише на сорок першій. Бусенко зрівняв рахунок, і він же за дві хвилини вивів «Інтетікс» вперед. Корона вдало розпорядилась часом, що залишився, і Гольдінер поділив очки між командами. Друга команда у лізі «Фармкомпанія здоров'я» відзначила свій квиток у фінал перемогою над «Прем'єром». Цей матч став іще й бенефісом В'ячеслава Яроша, який протягом матчу встиг відзначитися п'ять разів. А от у складі «Прем'єра» роль бомбардира приміряв на себе Хвостенко, на його рахунку хет-трик. Загалом обидві команди забивали практично по черзі, але потужний перший тайм у виконанні фармкомпанії вплинув на результат дев'ять сім. Другий матч «Прем'єра» виявився таким же результативним, але тут же перемогу святкувала команда Андрія Лесика. Якір намагався зачепитися хоча б за нічию, а у Хвостенко також продовжував забивати. У цьому матчі на його рахунку рівно половина голів команди. Швидко вирвавшись вперед, Якір так само швидко розгубив свою перевагу, а забити більше за суперника не вийшло. Підсумок десять сім. Перед початком плей-офф турнірна таблиця дев'ятої ліги виглядає наступним чином. Уся увага прикута до майбутнього протистояння між фармкомпанією «Здоров'я» та «Інтетікс». У чотирнадцятому турі аптека дев'яносто п'ять Delirium Tremens зазнала розгромної поразки від «Шторму», але зважаючи на те, що її турнірному положенню вже нічого не загрожувало, то матч був для лідера неважливий. Рахунок на п'ятій хвилині відкрив головний герой матчу Максим Бороденко, який згодом відзначився ще тричі. Його підтримали забитими голами практично усі, хто з'являвся на майданчику у складі «Шторму», а загальний рахунок матчу дев'ять один.
Навряд чи свою позицію вдалося б змінити Джей Сі Бегемотам, враховуючи перемогу комариків, тож команда також зазнала поразку з рахунком п'ять три. Вже всередині першого тайму Антарес вів у рахунку три нуль, але ближче до середини матчу бегемоти впритул наблизились до суперника. Ще два голи Медведєва після перерви виявилися нездоланним бар'єром. Віктор плюс ДЮСШ дванадцять Х С С теоретично мали нагоду опинитися серед четвірки півфіналістів. А судячи із гри проти комариків, найбільше цього прагнув Бабін. На його рахунку шість м'ячів з семи командних. Із такою результативністю команда зовсім забула про оборонні дії, а комарики не забували цим користуватись. Ковтун та Мордаков забили сім м'ячів на двох, а допомагали своїм партнерам Тепляков, Кудрин та Скалов одинадцять сім. Вже у наступному турі ми побачимо півфінальні матчі, де зустрінуться Аптека дев'яносто п'ять Деліріум Тременс з Джей Сі Бегемотами та Комарики зі Штормом. То був огляд матчів чотирнадцятого туру Кубку Еф Ка Універ.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
With these powers I will learn to defeat my past. Going on with constant struggles, I yield to no one in my path. And with these secrets I hold, I will discover truth. Beneath these broken ruins, I realize it was you. So with these hands I will stop all others in my way. The city will fall in the ashes spread high, taking blood with a passion and will to survive. At war with my demons dwelling inside, overcoming this landslide, still in my life. A new beginning starts here. I count your final praise. We're getting close to the battlefront of yesterday. And as I fight through it all, I will see clearer now. You're not so innocent as you claim to be. So with these hands I will stop all others in my way. The city will fall in the ashes spread high, taking blood with a passion and will to survive. At war with my demons dwelling inside, overcoming this landslide, still in my life.
I will fight with honor. I will fall with glory. I will fight with honor. I will fall with glory. I will fight with honor. I will fall with glory. I will fight with honor. Passion is everything. I will not let them stop me now. Why can't you see that nothing's gonna get in my way? Now is my time, my time to shine. You can't stop me now, 'cause I'm feeling alive. Get out of my way, don't care what they say. The blood, sweat, and tears now I'm taking my fly. The city will fall in the ashes behind. Taking blood with a passion and will to survive. At war with my demons, dwelling inside, overcoming this landslide.